Коли ми говоримо про War Thunder, завжди з'являється одне питання. Це ж російська гра, а нам, українцям, точно варто в неї грати? Давай розберемось, хто створив гру, де зареєстрована компанія, куди йдуть гроші з донату і що відбувається з українською спільнотою у грі. Бо відповідь насправді не так однозначна, як здається. Хто така Gaijin і чи це російська компанія? Розробник гри War Thunder – компанія Gaijin Entertainment. Колись вона дійсно починала в Москві, це факт, засновано у 2002 році росіянами. Але ще до повномасштабної війни у 2015-2016 роках офіційно перенесла головний офіс на Кіпр, а юридично стала європейською компанією. Усі податки, прибутки та офіційні бізнес-операції Gaijin проводить через Кіпр, Угорщину та інші країни ЄС. Вони більше не мають офіційного представництва в РФ і з 2022 року взагалі майже не коментують війну, щоб залишатися нейтральними. Це, звісно, не надихає, але й прямої підтримки Росії там немає. Найголовніше питання – а що з донатами? Бо якщо ти донатиш у гру, чи йдуть ці гроші в казну РФ? Відповідь проста – ні, не йдуть. Якщо ти оплачуєш через українську карту, твоя транзакція проходить через європейські банки, а сам прибуток іде на рахунок на Кіпр або в ЄС, звідки Gaijin платить європейські податки. А якщо ти платиш через українські сервіси типу GPay, Apple Pay, частина грошей залишається в українській економіці через банківські комісії та ПДФ. Тобто донат українця – це не гроші Росії, а цілком легальна підтримка гри через міжнародну систему. Платиш – підтримуєш гру, а не режим. Тепер найцікавіше. Що з українськими гравцями у War Thunder? Незважаючи на все, українців у грі багато. Є україномовні полки, є Discord-сервери, є стрімери, контент-мейкери і навіть цілі YouTube-канали, присвячені саме українській грі. Більше того, українці часто перемагають у турнірах, займають топи в рейтингах і формують активне ядро ком'юніті. І попри токсичну частину гравців з РФ, українська спільнота тримається разом і просуває український контент усередині гри.
А як щодо ігрового контенту, чи є там пропаганда? Дехто каже, але ж у грі стільки радянської техніки. Так, є, бо гра просто про історичну техніку 20 та 21 століття. Але ж у ній представлені й танки США, Німеччини, Японії, Франції, Швеції, Італії, Китаю та Ізраїлю. І навіть українські модифікації вже з'являються в кастом-контенті на фан-проектах. Пропаганди чи ідеології як такої немає, лише ПВП. Все залежить від того, з ким ти граєш і в якому ком'юніті знаходишся. War Thunder – це гра з непростою історією, яка починалася в Росії, але зараз є міжнародною, юридично незалежною і відкритою для українців. Якщо ти граєш, ти не підтримуєш режим. Якщо ти донатиш, твої гроші йдуть у ЄС, а не у РФ. Якщо ти українець, у грі є місце для тебе, твого прапору, мови і команди. І найкращий спосіб виграти – це бути кращим навіть тут, у топах, у боях, у контенті. Якщо хочеш більше подібного контенту, підтримай це відео лайком, підпискою та коментарем. Напиши свою думку, а ти вважаєш War Thunder нашим місцем чи ні? Побачимось у бою.